Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати курс біології сьомого класу за програмою Нової української школи. Сьогоднішня наша тема звучить наступним чином: жива природа, складники живої природи, їх форми життя, ознаки та різноманітність, біологічні явища та особливості і різноманітність живих організмів. Перш за все, про що б хотіли б ми з вами сьогодні поговорити, можемо собі уявити, що ми мандрівники. Отож, уявімо собі, що ви вирушаєте в подорож на невідому планету. Ви побачите багато дивних і цікавих істот, яких ніколи раніше не бачили. Сьогодні ми вирушимо в подорож нашою власною планетою і дізнаємося більше про живу природу, яка нас оточує. Що ж таке взагалі жива природа? Да? Жива природа, і прошу вас, діти, це собі занотувати, що це все, що живе навколо нас. Рослини, гриби, тварини, мікроорганізми і навіть ми з вами, люди, також, безумовно відносимося до живої природи. Всі ці живі істоти разом утворюють біосферу, частину Землі, де є життя. Щодо складників живої природи, по-перше, я пропоную розглянути рослин. Вони виробляють їжу за допомогою дуже цікавого процесу фотосинтезу, використовуючи сонячне світло. Рослини також забезпечують завдяки цьому ж фотосинтезові нас киснем. Приклади рослин вам всім відомі – це дуби, троянди та пшениця. Ось можете з ними ознайомитися, але також ще існують тварини. Дуже цікавий світ тварин. Вони харчуються іншими організмами і поділяються на різні групи. Ссавці, леви, коти, люди, птахи, орли, горобці, пінгвіни. Дуже багато прикладів, ми лише основні наводимо. Риби, акули, форелі, кити, комахи, мурахи, метелики та бджоли. Гриби – це особлива група організмів, які харчуються розкладеними органічними речовинами. Їстівні гриби – це шампіньйони, білі гриби, отруєні гриби, мухомори, бліда поганка. Також, можливо, вам знайомі з попереднього курсу вивчення природознавства або м, «Я, людина і світ». Ще такий був у вас раніше курс. Мікроорганізми – це дуже маленькі живі істоти, які можна побачити тільки під мікроскопом. Бактерії допомагають перетравлювати їжу, віруси можуть викликати хворобу, як от, наприклад, грип. Щодо форм життя та їх ознак. Усі живі організми мають спільні ознаки.
Перше – це клітинна будова. Кожен організм складається з клітин. Друга ознака – це обмін речовин, процес, за допомогою якого організми отримують і використовують енергію. Ріст і розвиток. Усі живі істоти ростуть і змінюються протягом всього свого життя. Такі якісні і кількісні зміни ми також можемо помічати за нашим власним організмом. Рухаємось з вами далі. Щодо наступних ознак живого – це розмноження, що означає здатність створювати нових особин, спадковість – це передача генетичної інформації від батьків до нащадків, і реакція на подразнення – здатність реагувати на зміни у навколишньому середовищі. Щодо біологічних явищ, які, про які я вам сьогодні вже казав. Ну, по-перше, це фотосинтез. Да? Без цього процесу неможливо уявити життя на планеті Земля. Взагалі, за допомогою цього процесу рослини виробляють їжу з вуглекислого газу і води, використовуючи сонячне світло. А побічним продуктом цієї хімічної реакції є атмосферний кисень, який ми з вами вдихаємо. Рухаємо з вами далі. Запилення. Також дуже важливий процес для рослин, зокрема, процес перенесення пилку з однієї квітки на іншу, що дозволяє рослинам розмножуватися. Метаморфоз – процес, наприклад, вже характерний для тварин, гусениці на метелика або пуголовка на жабу. Ось ці надзвичайні перетворення дуже поширені у живій природі. Рухаємося з вами далі. Щодо особливості та різноманітності живої природи. Наша природа вельми різноманітна. Ось, наприклад, рослини можуть бути як величезними деревами або маленькими квітами, так і тварини можуть жити в океані, в пустелі, в лісах, на взагалі по всій нашій земній кулі. Гриби, як я вже вам казав, можуть бути їстівні або отруйні, а мікроорганізми можуть бути корисними для нашого здоров'я або, навпаки, викликати хвороби, навіть інколи смертельні. Як висновок нашого сьогоднішнього заняття, жива природа навколо нас дуже різноманітна і цікава. Кожен організм відіграє свою важливу роль у цьому великому світі. Вивчаючи живу природу, ми дізнаємося більше про те, як функціонує наше середовище і як ми можемо його з вами захищати. Ось таке вам запитання на наступний раз. Уявіть собі, що ви дослідник, який потрапив на невідому планету. Ви знайшли нову рослину, яка виглядає як дерево, але росте з неймовірною швидкістю і виробляє кисень. Які ознаки дозволять вам визначити, що це саме рослина? Бажаю вам успіху у виконанні цього завдання. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.